Картки "Запорізька Січ — Козацька республіка" насамперед призначені для вивчення даної теми в курсі історії 8 класу та також для підготовки до НМТ. Тут зібрані всі основні терміни, основні поняття, і листаючи таким чином ту чи іншу картку, учні, власне, краще запам'ятовують матеріал. Адже картки, як ви бачите, оздоблені не лишень просто термінами, а оздоблені і ілюстративним матеріалом, що дає легше запам'ятовувати термінологію. Маючи свій аккаунт у ресурсі Quizlet, ви можете провести з учнями гру Quizlet Live, використовуючи даний набір, погратися у підбір термінів, створити заучування для учнів і також утворити тести. Отже, дані картки дуже важливі, і я рекомендую їх для опрацювання і використання на своїх уроках.